У дві тисячі першому році стається ще одна історія, яка серйозно насторожує цивілізований світ проти української влади. четвертого жовтня дві тисячі двадцять першого року у Криму проходили спільні російсько-українські військові навчання. Планувалося враження мішені над Чорним морем радянського безпілотника українськими ракетами. Одна з ракет вразила безпілотник, але інша пролетіла ще понад двісті кілометрів і вибухнула. В той самий час пасажирський літак російської авіакомпанії «Сибір», який виконував рейс Тель-Авів-Новосибірськ, впав у море. На борту було сімдесят вісім осіб. Всього лише за кілька днів російські слідчі заявили, що над літаком вибухнула саме ракета українських сил П П О. Версію про ураження літака українською ракетою підтримав Міждержавний авіаційний комітет Ес Ен Де. Президент України Леонід Кучма доволі оперативно визнав відповідальність України за інцидент. Міністра оборони було відправлено у відставку. Україна виплатила компенсації сім'ям загиблих. Авіакомпанія «Сибір» аж до дві тисячі тринадцятого року судилася з Україною, бо хотіла вибити собі п'ятнадцять мільйонів доларів. Але комісія Київського наукового дослідного інституту судових експертиз не виявила жодних доказів того, що літак справді впав у море через вибух української ракети. Наші фахівці припустили, що на борту був вибуховий пристрій.